Друзі, вітаю вас знову. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Ми продовжуємо, вже в нас нова гостя в студії і переходимо до іншої теми обговорення. Я вітаю в нашій студії Вікторію Чистякову, це лікарка-інтернка спеціальності педіатрія дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Compass». Пані Вікторія, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Ви знаєте, не просто така наша зустріч, є привід, є сповіщення від Департаменту охорони здоров'я Одеської військової адміністрації про те, що в Україні і на Одещині в тому числі фіксуються спалахи кору, і все це через недостатній рівень вакцинації. За даними МОЗ України, взагалі останні роки показують зростання випадків кору, зокрема серед дітей та дорослих, що не були вакциновані. Звісно, що кір – це хвороба, про яку говорять, про яку пишуть статті, беруть інтерв'ю в інфекціоністів, в педіатрів. Але от саме, знаєте, іноді такі два речення новини мене, наприклад, спонукають на те, щоб ще раз поговорити, ще раз підняти це питання в цій студії, для того, щоб люди про кір дізналися не в кабінеті у лікаря, а отут, з телебачення, і попередили це захворювання. От скажіть, будь ласка, мені здається, що такі хвороби часто, як кір, називають дитячими, їх недооцінюють, вважають, що всі ці ми хворіли і хай діти похворіють, нічого страшного в тому не було. Але бачимо, що є спалахи і пам'ятаємо, що були дуже масштабні хвилі. Скажіть, будь ласка, кір – це взагалі безпечна чи небезпечна хвороба?
Дивіться, кір – це небезпечна хвороба, тому що це одна із найзаразніших інфекційних хвороб, які взагалі існують. Передається вона повітряно-краплинним шляхом, тому ми розуміємо, що хвора людина є небезпечною для дуже великого відсотку людей зі свого оточення. Саме тому виникають оці спалахи, бо однієї людини буде достатньо для того, щоб, як мінімум 10 людей зробити хворими. Це просто мінімум статистичний. Також, що хотіла сказати, те, що можна було би це попередити вакцинацією, тому що основа для того, щоб припинити розповсюдження кору, якраз і є імунопрофілактика. Проте через прогалини у вакцинації наразі склалася саме ця система
Знаєте, до цього ще повернемося, чому саме вакцинація і як вона попереджає, але от щодо небезпеки саме от кору, скажіть, будь ласка, чому ця хвороба повертається? Якщо ми мали спалах у 2018 році, перехворіли, ну нібито, як вважають люди, є вже в нас імунітет. Чи це, знаєте, східно до грипу, нібито хворіємо, можемо і кожен рік ним хворіти, і імунітет не виробляється в нас до кору?
Імунітет до кору виробляється. І в перехворілих людей імунітет до кору, він є довічний, він є напружений, тобто ймовірність того, що ви захворієте повторно, є низькою. Але не всі хворіють на кір. У нас є дуже великий відсоток, на жаль, невакцинованих дітей, тому що батьки з різних переконань не хочуть їх вакцинувати. І це не дає нам сформувати адекватний колективний імунітет. Це дуже важливо в контексті розмови про дитячі колективи, тому що в одному класі, в одній групі в садочку перебуває близько 30 дітей, вони всі між собою в тісному контакті. І там, якщо є одна хвора дитина, знову ж таки, це означає, що весь клас буде хворий. Ну і саме ці прогалини в колективному імунітеті створюють такі ситуації, на жаль.
Знаєте, читаю новини, знаю, що багато держав взагалі забороняє дітям відвідувати такі саме групові заняття, саме тому, що вони не мають певного пакету щеплень, який гарантовано державою, який забезпечено за гроші держави. І ці діти на домашньому навчанні, якщо їхні батьки з якоїсь причини вважають за непотрібне користатися цими можливостями. На жаль, в нас ще такого немає, тому що, знаєте, навіть про будь-яку інфекційну хворобу, коли ми говоримо, це прямо такий очний приклад, як із фільму, коли показують, що одна людина потерла носа, от там взялася за ліфт, викликала, потім ще взялася десь за ручку двері і все таке інше, і понеслося. І як показують в фільмі, за нею пішли люди, і все, зараження пішло. І так розуміємо, що з будь-якою інфекційною хворобою, в принципі, і в Україні. Скажіть, будь ласка, чим кір відрізняється від інших інфекційних хвороб? Чи є якийсь такий в нього, знаєте, свій особливий вигляд і перебіг?
Угу. У кору є певні специфічні симптоми, на які варто звертати увагу батькам. Кір протікає в декілька періодів. Про інкубаційний період я вже два слова буквально сказала. Він є доволі тривалим, може досягати 21 доби. І вже наприкінці інкубаційного періоду хворий стає заразним, хоча він якби сам ще й не знає, що він захворів, але вже становить небезпеку для оточуючих. Далі йде період катаральних проявів. Це період, коли трапляється лихоманка до 38-39 градусів. І дуже часто на фоні цієї лихоманки, те, що характерне для кору, виникають кашель, нежить і кон'юнктивіт вірусний. Він проявляється світлобоязню, він проявляється сльозотечею, і обличчя дитини стає таким характерним, лікарі кажуть, заплакане обличчя у дитини.
Угу.
Ось, тому, якщо ви раптом бачите у своєї дитини такі специфічні ознаки, прояви, ви маєте обов'язково звернутися до лікаря.
Прояви, так. Угу.
Також, оскільки ми говоримо про маленьких дітей, ми завжди їм оглядаємо ротоглотку. При кору виникає специфічна енантема, це висипка на слизовій оболонці піднебіння, яка буде супроводжувати взагалі весь період захворювання дитину, буде її непокоїти. І окрім саме цієї енантеми, також є патогномонічний, як кажуть лікарі, симптом – це плями Філатова-Копліка. Це такі білі плямки, які розташовуються на слизовій оболонці щік, десь в ділянці кутних зубів малих. Якщо ви їх бачите, то це прям 100% кір у дитини, необхідно звернутися до лікаря. Ці плями з'являються десь приблизно до 48 годин до появи висипки саме по всьому тілу в дитини. Далі йде період висипки, і тут також він трошечки має свої особливості. Він з'являється спочатку на голові. Якщо ви бачите, що вашої дитини висипка з'явилася за вухами на самому початку захворювання, це також є доволі специфічним симптомом саме для кору. Далі він розповсюджується на тулуб і на верхні і нижні кінцівки. Потім йде період розпалу, да, основних проявів захворювання, і висипка ця, до речі, зникає в такому ж самому порядку, як вона і виникла. Тобто спочатку голова, потім тулуб і потім ручки і ніжки. Чого ми боїмося кору? Тому що перебіг може бути як простий, так і ускладнений. Ускладнень є дуже багато, і ступені тяжкості перебігу захворювання також їх є три. Боїмося тяжкого перебігу.
Знаєте, ви так от описуєте досить спокійно і оптимістично всі прояви, але от я собі в голові прокручую і думаю, оце ж є, мабуть, такі батьки, які, ви кажете, побачити особливості цієї хвороби – це висипки. Якщо дитина захворіла, в неї температура 38-39, і оце заплакане обличчя і нежить, мені здається, будь-яка адекватна мама, адекватний батько, він просто вже буде дзвонити педіатрові, тому що навіть не знаючи, що це кір, такий високий рівень температури, і оце те, що страждає дитина, вже повинна якось натякнути, що треба звернутися. Може, це грип, це теж не менш небезпечно, може, це кір, може, це ви самі знаєте, скільки там в тому підручнику хвороб, які можуть починатися так само. Але Коли вже, я не знаю, хто повинен дочекатися оцих проявів у ротику, чи на ручках, чи на ніжках. Це взагалі, мабуть, свою дитину треба не бачити <laughs> весь цей час. Але розуміємо, що треба звернутися і, перш за все, не тільки для того, щоб дитина була здорова, це перший пункт. Другий, як ми вже проговорили, це дуже заразно, і це може понестися і в колектив, і вся родина може бути охоплена цією хворобою, і всі родичі, що в гості прийшли. Тобто розуміємо, що це може такий, як то кажуть, вогнище таке невелике цієї хвороби зробити саме тут і зараз. Чому, ви кажете, от є три ступені складності? Тобто можуть бути якісь певні ускладнення, які вплинуть на дитину, чи може бути смертельні випадки саме від кору?
Загалом ускладнення від кору можна поділити на дві великі групи. Це ускладнення, які будуть спричинені безпосередньо дією вірусу кору, і ускладнення, які будуть обумовлені приєднанням бактеріальної інфекції. Окрім цього. Вірус кору може атакувати, скажімо так, всі тканини організму. Тобто він може закріпитися в будь-якій системі і спричинити там патологічний процес. Якщо він закріпиться в нервовій системі, він викличе енцефаліт. Якщо він захоче атакувати серцево-судинну систему, він може спричинити міокардит. Він може атакувати кров і спричиняти тромбоцитопенічну пурпуру, може спричиняти ентероколіти, якщо вражає травну систему. Тобто, бачите, вірус один, а проявів доволі багато і ускладнень також. Якщо говорити про бактеріальні ускладнення, то тут принцип буде такий самий. Тобто бактеріальна флора там, де знайшла собі, умовно, двері, да, шлях проникнення і прикріплення, там і буде розвиватися, і може спричинити середні гнійні отити, може спричинити пневмонії, бронхіти, бактеріальні гастроентерити, інфекції сечовидільних шляхів.
Слабке місце, так. Угу.
Тобто ускладнень від і до їх дійсно дуже багато. Плюс ми говоримо про певні групи ризику. Ми дуже боїмося, щоб хворіли дітки до 5 років, тому що в них ще механізми імунітету недосконалі і вони дуже сприятливі до інфекційних захворювань. Також ми говоримо про вагітних жінок, тому що там іде вплив як на організм матері, так і на організм ще ненародженої дитини, і це доволі серйозна така складна ситуація, оскільки, окрім всього цього переліку, який я навіть не оголосила повний, може призвести до викидня, якщо це малий термін, або до передчасних пологів, якщо це вже більш пізні терміни.
Угу. Це дуже серйозні речі, насправді, і оце коли кажуть, що це така дитяча хвороба, яка нікому не страшна, і там, ой, а у вас там, ви хворіли, ой, і все, і ми похворіємо, і нічого страшного. І коли ви чуєте приклади, коли це пройшло без ускладнень і без якихось таких от серйозних проявів в подальшому, то не треба на це орієнтуватися і треба думати про себе тут і зараз, а не про тих, хто вже цим перехворів, тому що не знаємо, як складеться саме в цій родині в якій було його виявлено, цей небезпечний кір. І як ви сказали на самому початку нашої зустрічі, що зброя проти кору – це вакцинація. Вакцинація, яка доступна наразі в Україні, я так розумію, вона входить в наш календар щеплень і є певний алгоритм надання цієї вакцинації, декілька етапів. Розкажіть, будь ласка, як це відбувається, чи гарантовані державою ці вакцини і захист?
Чудове питання. Вакцинація від кору, вона забезпечується державними гарантіями, входить в перелік обов'язкових щеплень за календарем щеплень нашим національним. Вакцина є якби від трьох хвороб одразу. Це КПК – кір, краснуха, паротит. Наявні зараз в Україні ці вакцини від двох виробників. Є бельгійська вакцина, є американська вакцина.
Угу.
Вони дуже високої якості, наявні в державних закладах медичних, можна приходити і вакцинуватися. Ми чекаємо всіх особисто в 6-й поліклініці.
От саме я хотіла спитати,
Чим більше бажаючих, тим краще.
на прикладі саме шостої поліклініки. Тобто всі ваші декларанти, ну, я думаю, впевнена, що педіатри і так вони за календарем слідкують, батьків навчають, коли і як, і якщо якісь зміни відбуваються, цей календар перераховується згідно до індивідуального графіку. А якщо це переселенці, внутрішньо переміщені особи, чи просто батьки, які зараз нас почують, чи можуть вони прийти до вас і сказати, що о, довіряємо, лікарка сказала, треба прийти, ми хочемо у вас. Що потрібно для цього зробити?
Для цього необхідно обрати лікаря, для якого ви хочете прийти.
Все ж таки
Так, необхідно заключити декларацію для того, щоб отримати змогу отримати повний перелік усіх медичних процедур, да, всіх оцих маніпуляцій, які входять до якби, програми медичних гарантій. Тому що без декларації, на жаль, зараз ми не маємо змоги це робити. Ми маємо обслуговувати тих людей, які саме укладають декларації з нашими лікарями. Це все дуже просто, можна здійснити запис через реєстратуру, в нас працює контакт-центр, в нас є соціальні мережі, тобто шляхів дуже багато. І вже потім батьки приходять до лікаря, консультуються з ним, лікар оглядає дитину, він стежить за її якби станом на момент огляду, визначає ймовірні, якщо є вони, протипоказання до вакцинації, але вони можуть бути абсолютні, відносні, але абсолютних не так багато, тому якби вакцинація по факту показана всім.
станом. Угу.
Я трошки ще додам з приводу того, як відбувається вакцинація. Загалом, якщо календаря дотримується, то перша доза в 12 місяців робиться дитині, друга доза в 6 років.
Угу.
Якщо раптом ви дорослий і ви забули, або ви загубили свою медичну картку, ви не знаєте, чи є у вас вакцинація чи ні, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря. Він вас проконсультує, надасть вам направлення на аналізи імуноглобуліни G до кору. І це допоможе визначити, чи є у вас імунітет. Саме ці імуноглобуліни класу G – це показник того, що людина зустрілася з вірусом кору. Вона або була вакцинована, або перехворіла. Відповідно, якщо аналіз буде позитивний, це означає, що в людини сформований імунітет, їй не потрібна вакцинація. Якщо він буде негативний, це означає, що імунітету немає і необхідно провести вакцинацію дорослим. Вона проводиться, обмежень за віком немає.
Угу.
Ми знаємо, що якщо якісь щеплення були пропущені в дитячому віці, їх обов'язково треба надолужити в дорослому для того, щоб мати імунітет, бо дорослі теж живі люди і вони мають захищатися. Ось, одна доза точно, а краще дві для того, щоб був вже тривалий, довговічний на все життя імунітет.
І чи правильно я розумію, ви згадали про жінок вагітних, але ми знаємо, що зараз дуже поширюється відповідальне батьківство, і в шостій поліклініці так само є курси для того, щоб бути вже освіченим батьком чи мамою. І я так розумію, при плануванні вагітності це також треба згадати, коли ще немає, ще не завагітніла жінка, це теж треба подумати про всі, перевірити свої щеплення, щоб у тому числі і побачити, чи є той самий кір у твоїй картці, в твоїй щепленнях, і перш ніж завагітніти, так само провакцинуватися. Правильно я розумію, щоб не мати отих страшних ускладнень, про які ви сказали.
Так, це обов'язково.
От це теж не треба забувати нашим жінкам, що зараз сучасний світ допомагає планувати все. І якщо у вас є змога спланувати і увійти у стан майбутньої мами здоровою, то це треба робити, і держава це дозволяє. Я декілька слів додам щодо декларації, щоб наші глядачі, може, більш так, знаєте, зрозуміли. Для того, щоб держава сплатила за вас гроші за певні послуги, будь то кардіограма, чи щеплення, чи ще щось, держава повинна вас побачити. Як вона вас побачить? У вигляді декларації. Ви будете людиною, яку бачить саме Міністерство охорони здоров'я, на яку будуть спрямовані кошти, гарантовані по певних маніпуляціях і оглядах, як сказала наша гостя. Ще є такі питання щодо того, що вакцинації бояться, досі бояться, і що певні нормальні реакції дитячого організму, як і дорослого також, визивають побоювання, що це побічна реакція. Розкажіть, будь ласка, яка реакція на вакцинацію є нормальною в дитини? Підвищення температури чи якийсь стан, який супроводжує перші там дні після вакцинації малюка?
Дивіться, підвищення температури є нормальною реакцією, тому що вакцина КПК – це жива, але ослаблена вакцина. Тобто ми розуміємо, що в організм дитини проникає ослаблений, але живий вірус, тому він володіє імуногенними властивостями, тобто він викликає імунну відповідь. На це може підвищуватися температура і іноді може виникати висипка десь близько 5, 7 до 10 дня після вакцинації. Це може бути, це нормально, але, скажімо так, в повноцінне захворювання це не буде розвиватися. Також може трошки поболіти місце ін'єкції. Частіше маленьким діткам роблять в ніжку, дорослим роблять в плече, тому батьки трошки побоюються, коли приходять після вакцинації і кажуть, ось дитинка там щадить свою ніжку, вона якось не так ходить. Там.
Угу.
Це нормально, це проходить. Головне вакцинуватися і давати їй можливість не захворіти саме на кір з тяжкими ускладненнями.
Ви знаєте, коли ми з вами починали, ми говорили про те, що ці сплески захворювань, вони відбуваються з-за того, що мало вакцинувалися люди, ці прогалини в національній програмі, і ми їх наздоганяємо. І мені хочеться спитати, це чому? Тому що була якась пропаганда того, щоб не робити ці вакцини, чи яких сплеск антиваксів, чи це був брак вакцини певний час, і ми не могли забезпечити своїх діточок своєчасно тими вакцинами, які ми повинні було. Чому так сталося, на вашу думку?
Ви знаєте, всього потрошку, і ми вже маємо результат.
Угу.
От. Наразі так, антиваксерів, на жаль, багато. На жаль. Дуже багато міфів, якихось абсолютно необґрунтованих клінічними дослідженнями, пов'язаних з вакцинацією. Чомусь дуже часто бояться, що вакцинація буде викликати якісь розлади в нервово-психічній сфері, хоча, ну, це неправда. Доведено, що немає ніякого зв'язку між цим. Вони або є в дитини від самого початку, від народження. Ми розуміємо, що є багато факторів, які за це відповідають. Могла якась генна мутація відбутися в період внутрішньоутробного розвитку, могли пологи якось мати там затяжний перебіг, наприклад. Але саме вакцинація ніякого впливу на це не чинить. І от скільки разів на роботу не приходиш, весь час чуєш, а в моєї дитини не буде аутизму. Ні, не буде. Ну, правда, не буде.
Ви знаєте, мені дуже приємно, що педіатри, вони не втомлюються це пояснювати нашим батькам, і тим більше, ще раз, користуючись можливістю, нагадаю, що є цілий посібник у шостої поліклініки про найпоширеніші питання і міфи, і щодо вакцинації, і розвитку дітей, і хвороб. Він є у доступі на сайті, абсолютно безкоштовному. Якщо у вас виникли питання, от ви там зацікавлені, якийсь цікавий факт щодо нашого здоров'я дізнатися, заходьте, завантажуйте, читайте, але взагалом я знаю, що Наші лікарі невтомно одне те лупають цю скалу, вони повторюють одне те й саме батькам, а ті вишукують десь, я не знаю, де ця царина цих міфів, ще якийсь новий. І також хочу, щоб ви ще раз повторили нашим глядачам, що різні вечірки інфекційні – це також не модно і не потрібно робити, тому що коли говоримо про вітряну віспу чи про якісь хвороби, кажуть, ой, давайте ми всі тут перехворіємо, це ж круто, це імунітет природній, не від вакцини, і він буде міцніший, ніж від різних таких уколів. Це може привести, я так розумію, і до того сплеску, про який ми говоримо сьогодні всю нашу зустріч, так?
Так, я не згодна з цим твердженням, що краще перехворіти, тому що ми не можемо, як лікарі, давати 100% гарантію, що в конкретної дитини не виникнуть ускладнення. І тут вже виникає інше питання, наскільки батьки готові ризикувати здоров'ям своєї дитини. Якщо є змога захистити її від інфекції, чому не зробити це? Навіщо чекати і чого чекати? Тому краще, звісно, вакцинуватися.
Якщо підсумовувати нашу зустріч, скажіть, будь ласка, загалом, як захистити себе та своїх дітей? Чи є якісь поради, от зараз вступаємо у весну, і я чую, що всі хворіють, чи запізно вже вакцинуватися і треба думати про наступний сезон, чи варто все ж таки подумати і доробити все, що не доробили, як себе поводити, щоб захистити родину від різних от таких от небезпечних захворювань?
Ви знаєте, дуже часто приходять пацієнти до кабінету лікаря і шукають якоїсь чарівної пігулки, яка би врятувала від усіх інфекційних хвороб. Але я скажу, що ми самі відповідальні за своє здоров'я, і ми маємо робити все для того, щоб знизити ризик. А зниження ризику, як би це просто не звучало, це ведення здорового способу життя, по-перше, це раціональна кількість годин сну, це правильне харчування. Для дітей дуже важливо їсти достатню кількість овочів, фруктів, для того, щоб вони отримували достатню кількість вітамінів, мікронутрієнтів, необхідних для їхнього розвитку, для їхнього росту і для імунітету. Гуляти на сонечку. Зараз чудова погода. Давайте виходити на вулицю, синтезувати вітамін Д. Це ж вітамін Д, який доведено клінічно має саме імуномодулюючий ефект. Тобто він стимулює імунітет, він допомагає боротися з інфекціями. Давайте дотримуватися норм інфекційного контролю, мити руки. Вірус кору, він не стійкий до дії дезінфікуючих засобів. Тобто, якщо ви обробите руки протягом буквально 30 секунд, нічого з вами не трапиться, багато часу це не займе, але вже ризик захворіти знижується. Давайте носити маски в людяних місцях, давайте піклуватися про інших наших оточуючих. Якщо ви хворі або якщо ваша дитина хвора, не ведіть її в садочок, залишіть її вдома, дайте їй похворіти, візьміть лікарняний.
І особливо важливо, перше місце, да, це вакцинація. Тому, підсумовуючи, теж хочу так сказати, давайте створювати колективний імунітет разом, да, синтезувати вітамін Д і позитивні емоції.
Дуже дякую вам за такий оптимістичний, знаєте, кінець нашої програми, тому що, звісно, хвороби нікуди не поділися, звісно, лікарі дуже вправно з ними справляються, але ніхто не любить хворіти. І дійсно краще гуляти, насолоджуватися весною, квітами, морем, ароматами. І це, знаєте, це покращувати в тому числі і ментальне здоров'я, яке зараз страждає під час Великої війни дуже сильно. Нащо вам ще оцей кір у вашій картці, у вашій історії вашої родини? Прислухайтеся до наших експертів. Нагадаю, що з нами в студії була Вікторія Чистякова, лікарка-інтернка спеціальності педіатрія дитячої міської поліклініки номер 6 Одеської міської ради «Compass». Прислухаймося, лікарі нам поганого не порадять. І зустрінемося вже наступного тижня в цій студії.